Про те, що країна потребує адміністративно-територіальної реформи, в Україні говорив, мабуть, кожен уряд за останнє десятиріччя. Але трохи далі за розмови це зайшло лише зараз. Наслідуючи досвід Польщі у цій сфері, Україна намагається перекроїти межі районів та громад. Про особливий статус адмінреформи свідчить і поява спеціальної посади в українському уряді віце-прем'єр-міністра з питань проведення адміністративно-територіальної реформи. Першим етапом у її проведенні є розробка перспективного плану об'єднання громад, який має бути затверджений на сесії обласної ради. А загальний процес формування спроможних територіальних громад потрібно завершити у вересні. Що цікаво, із фонду розвитку держбюджету для Рівненщини передбачено 110 мільйонів гривень, які отримають об'єднані громади. Згідно з перспективним планом Рівненщини, замість 365 сільських рад діятиме 45 потужних громад. На сесії Рівненської обласної ради, яка відбулася 12 червня, як і заплановано, депутати підтримали перспективний план. За проголосували 65 народних обранців із 68 присутніх. Проте деякі зауваження до плану все-таки є. Їх висловили представники Радивилівського, Дубенського та Дубровицького районів. Проте це лише один з перших етапів реформування області, наголосив голова обласної ради Михайло Кирилов. Попереду іще не одне обговорення та затвердження, у тому числі місцевими громадами. Тетяна Іващук, Дмитро Спіченко у ритмі подій.